Такий натовп вірян у священному храмі Вет Бенг Фра у Таїланді збирається тільки раз у рік. Люди приїздять сюди з незвичною метою – підзарядити свої релігійні татуювання священною енергією. Деякі з відвідувачів настільки зближуються зі своїм духовним єством, що навіть стають ніби втіленням малюнків на власному тілі. Вони кричать, бігають, шиплять та навіть гавкають. Ті, хто приїздить на фестиваль вперше, обов'язково мають зробити собі татуювання. Роблять це безкоштовно, але майстру треба подарувати квітку, аромапалички та пачку цигарок.
เพราะว่าสักยันต์หา ของดี ป้องกันตัว บ้าง
Ті, хто приїздить сюди, роблять тату, аби захиститися від злих духів, а також щоби посилити свою віру.
Для того, аби утримувати святість малюнків на власному тілі, вірянам рекомендують постійно дотримуватися п'яти головних заповідей буддизму. А саме: не позбавляти життя іншої людини, не красти, бути стриманим у сексі, не брехати, не вживати алкоголю та наркотиків.
ก็เหมือนกับระลึกถึงครู
Дотримування основних заповідей робить із нас кращих людей. Так ми утримуємося від скоєння поганих вчинків.
Якщо ж хтось таки не втримався і порушив хоча б одне правило, має обов'язково приїхати на фестиваль та підзарядити своє татуювання новою порцією святості.